Ми знаємо, що в підлітковому віці досить тяжко свідомо правильно обрати професію, тому будь-які заходи, спрямовані на допомогу молоді у професійній самоідентифікації, є надзвичайно важливими. 20 лютого тренерка із фінансової грамотності Анастасія Гейло провела профорієнтаційний захід для молоді у Білоцерківському молодіжному центрі, де вони, в свою чергу, змогли зрозуміти їхній психотип та яким професіям він відповідає.
Сьогодні у нас профорієнтаційна програма. Ми продовжуємо серію заходів для того, щоб допомогти молоді, да, з'ясувати своє професійне спрямування в майбутньому. І сьогодні у нас буде тестування. Ми будемо з'ясовувати психотип особистості, який він у кожного з учасників, і відповідно подивимося, які від професії відповідають, да, цьому психотипу найкраще підходять, якими якостями він володіє. І будемо аналізувати всю цю інформацію, шукати такі точки дотику, да, які допоможуть в майбутньому їм визначатись у професії.
Такого роду заходи є не тільки цікавими, але й корисними, а перевагою є їхня спроможність допомогти молоді.
Ну, на сьогоднішній час, коли з'являються багато нових професій, незрозумілих, зникають старі, і закінчуючи освітні заклади, початкову школу, молодь стає перед вибором, да, куди піти, на кого навчатися, і щоб ця професія була і престижна, і з достойною оплатою, і, відповідно, приносила задоволення, що немало важливо. І якраз цей захід допомагає з'ясувати, а чим би ти хотів займатися, як би міг раціонально використати свої навички, вміння.
Також такі заходи допомагають учасникам розвинути м'які навички, такі як робота із відкритими джерелами інформації, комунікативні навички, вміння аргументувати. До того ж, такий ігровий формат сприймається легше. Учасники заходу поділилися своїм враженням.
Мені дуже сподобалось, було цікаво, дізналась для себе багато чого нового і, в принципі, сподобався формат такого тренінгу.
Мені дуже сподобався захід на минулому тижні, тому що було досить немало учасників, були консультація в стилі гри, тому всі учасники могли проявитися і поприймати участь.
Профорієнтаційні заходи не лише допомагають учасникам краще зрозуміти себе, але й стимулюють їх розвиток та допомагають зробити обдуманий вибір.